Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні буду знайомити вас з півонією сорту Лемон Шифон. Це півонія трав'яниста, межвидовий гібрид. Селекціонер Девід Reath 1981 року. Як завжди, спочатку я вам скажу те, що я знайшла в інтернеті, опис, а потім вже скажу, яка ця півонія в нашому садочку. Вона росте тут 2 роки, це другий рік. Форма квітки махрова, напівмахрова. Забарвлення блідо-жовте з лимонним відтінком. Квіти великі і гарно сформовані. Пиляки численні з лимонними тичинковими нитками. Приймочка рожевого кольору. Маточка світло-зеленого кольору. Ось. Ось вона. Оце приймочки. Пилок і насіння цього сорта родючі і дають цікаве потомство. Бічні бутони присутні до 4 штук. Період цвітіння ранньо-середній. Діаметр квітки 16 см, висота куща 100 см. Аромат ледь відчутний, солодкий. Потребує опори, тому що квіти великі, важкі і відхиляються в боки. Ви можете побачити ось.
В мене ось така опора з сітки, і вона стримує. Цей сорт підходить для зрізу, ну і використовується в селекціонних програмах. Має нагороди. Відзначена кращою на шоу Американського товариства півоній Best in Show Grand Champion 2000 року. Тепер я розкажу вам про півонію в нашому садочку. Вона росте 2 роки в нас. Висоту має 80 см. Квіточку має до 20, десь 19, мабуть. Так. Ну так, 19-20. Це найбільше, мабуть. Ця 17. Квіточка сьогодні друге, 26-го вона відкрилася. Тобто сьогодні шостий день. Стебла міцні. Ви бачите, які вони міцні і мала б тримати сама себе, але, ви бачите, вона відхиляється, тому що квіточка набита, велика і важка. Квіти важкі. Приємно вона пахнеть. Подобається цей сорт тим, що кожна пелюсточка, от під яким кутом не подивишся, вона ніби кожна окрема. Ну от видно, воно не зливається все вкупу. А квіточки такі, ну, не знаю, як назвати цей ефект. Дуже гарна півонія. Рекомендую. Сорт гарний. На цьому знайомство завершуємо. Всім дякую за увагу, за підтримку каналу. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі!